Тіло Керол Парк пролежало невиявленим понад двадцять років. Коли її знайшли на лінії вогню, опинився її чоловік, і хоча сім'я Керол переконана, що саме він вбив свою першу дружину, багато хто і досі, понад десять років після його смерті, вимагає скасувати його вирок. двадцятитрьохрічний Гордон і двадцятиоднорічна Керол зіграли весілля в липні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Через два роки після того прийомна сестра Керол Крістіна була вбита бойфрендом Джоном Репсоном. Після цієї трагедії подружжя удочерили доньку Крістіни Ванесу, якій на той час був лише рік. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році в сім'ї Парк народилися Джеремі, а ще через рік з'явилася Рейчел. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році пара працювала в одній школі, де Гордон був вчителем початкових класів, а Керол займала посаду заступника директора школи. Сімейство Парк жило у великому домі, розташованому в мальовничій місцевості графства Кембрія, селищі Лис. Це місце відрізняється своїм спокоєм та розміреним життям. Тут всі знають один одного. Здавалося, сім'я Парк ідеально вписується в тихе життя общини. Але це було не так. Гордон і Керол практикували вільні відносини та експериментували, обмінюючись партнерами. Обидва заводили стосунки на боці, продовжуючи жити під одним дахом та разом виховувати дітей. Так тривало до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Керол проходила тижневий курс навчання, де й познайомилася з Девідом Брірлі. В результаті в них закрутився роман, і Керол залишила свого чоловіка. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Гордон Парк подав позов до суду про оформлення опіки над дітьми. Суд визнав поведінку Керол безвідповідальною та небезпечною. Все йшло до того, що Гордона визнають відповідальним батьком та повна опіка над дітьми перейде до нього. Керол не витримала тиску бажання бути поряд з дітьми та розірвала стосунки з екс-поліцейським Девідом. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року під час літніх канікул Гордон зібрався разом з дітьми в туристичний похід. Через два дні, коли вони повернулися, дружина Керол знову зникла. четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Гордон Парк подзвонив до брата Керол, Айвору Прайсу, і повідомив йому, що Керол вже довгий час не з'являється дома.
Потім він через свого адвоката зробив заяву до поліції про зникнення дружини. Він сказав, що не думає, ніби з Керол могло щось трапитися, оскільки вона могла закрутити роман на стороні та просто втекти. Про це, за словами Гордона, свідчила обручка, залишена Керол на тумбочці біля їх ліжка. Парк бачив у цьому знак – дружина пішла від нього, як уже бувало неодноразово. Він почав турбуватися тільки після того, як Керол не з'явилась перед початком нового навчального семестру в школі. Та поліцейські вважали інакше. У детективів виникло припущення, що Керол не втекла, а швидше за все вбита, так як мотивів для вбивства було багато. По-перше, ревнощі з боку Гордона, спричинені чисельними коханцями дружини, а також можливе бажання Керол розлучитися і досягти повної опіки над дітьми. Гордон, даючи свідчення слідчому Ді Вільямсу, не заперечував, що у них з дружиною були вільні стосунки, але зазначив, що Керол набагато охочіше шукала відносин на боці, ніж він. Вона могла без попередження зникнути на кілька днів із черговим коханцем, забувши про дітей та чоловіка. Парк казав, що цей раз не відрізняється від попередніх, і залишена у спальні обручка тому є доказ. Але у слідства залишилися питання. Керол залишила вдома не лише обручку. Вона не взяла із собою гроші та цінні речі, залишивши в шафі весь свій одяг. З банківських рахунків Керол протягом усього часу з дня її зникнення не знімалися кошти. Керол не повідомила про своє місцезнаходження близьким родичам, включаючи брата, а також нікому із друзів. При цьому сусіди говорили, що в поведінці Керол нічого не вказувало на те, що вона готується покинути чоловіка. Навпаки, вона чекала на його повернення з походу з дітьми і планувала своє майбутнє в сім'ї.
Йшов час, а тіла Керол так і не було знайдено. Поліцейському детективу Ді Вільямсу нічого не залишалося, окрім як чекати. Він сказав Гордону Парку таку фразу, як «Знаєш, якщо твою дружину знайдуть, ми одразу тебе заарештуємо». З цією лякаючою фразою чоловіку прийдеться жити понад двадцять років.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, через два роки після зникнення Керол, Гордон оформив розлучення і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році одружився на багатодітній Кетрін Сіларс. Але вже через кілька місяців ці відносини були розірвані. Потім Гордон Парк залишався неодруженим понад десять років, перш ніж у нього в житті з'явиться ще одна жінка. Це була його шкільна подруга Дженні Маршалл, з якою вони були давно знайомі. Вони одружилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Наступного року Гордон Парк вийшов на пенсію та приготувався до спокійного життя. Шкільний вчитель залишався на волі протягом двадцять одного року. За цей час Керол так і не знайшлась, але ситуація змінилась десятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Гордон Парк із дружиною вирушили у подорож до Франції, а тринадцятого серпня у готельному номері Парка задзвонив телефон та схвильований голос сина Джеремі повідомив: «Маму знайшли». Двома днями раніше, десятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, через двадцять один рік після зникнення Керол Парк в озері Коністон Уотер, дайвер-аматор помітив великий перев'язаний мотузками пакунок, що лежить на підводному виступі на глибині двадцять шість метрів за двісті метрів від пляжу озера. Якби згорток не затримався на виступі, він поринув би на дно і його ніколи б не знайшли. Коли згорток підняли нагору, розкривши пакет, дайвери зрозуміли, що перед ними людські останки. Поліція одразу приїхала на місце знахідки та забрали тіло для подальшого дослідження останків. Знайдене тіло належить зниклій Керол Парк. Це було встановлено по зубній карті, що зберігалась у її дантиста.
Гордон Парк знав, варто йому перетнути кордон Великобританії, він миттю буде заарештований. Проте він повернувся на батьківщину і двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був заарештований за підозрою у вбивстві власної дружини. Журналісти, які висвітлювали цей злочин, охрестили його як «Леді в озері».
Тіло Керол було майстерно зв'язане з використанням шести метрів мотузки, обгорнутої навколо тіла тричі та закріпленої морськими вузлами. Тіло знаходилося в позі ембріона, з чого випливало, що вбивця надав йому таке становище до настання трупної задуби, яке настає протягом двох-чотирьох годин після смерті.
Останки були загорнуті у кілька шарів різних матеріалів. На верхню частину тіла були натягнуті поліетиленові пакети для сміття, нижня частина вміщена в нейлоновий рюкзак, а все тіло упаковане у великий саморобний мішок із щільної тканини. У поліції припустили, що мішок був виготовлений із сукні, яку носила Керол Парк за життя. До останків Керол Парк злочинець прикріпив вантаж масою шість і чотири кілограми, виготовлений із шматка сплющеної свинцевої труби, яка до того була частиною водопровідної труби в туалеті. Лікар Едмунд Трап, патологоанатом Міністерства внутрішніх справ, провів дві судово-медичні експертизи. Огляд показав, що голова та шия трупа були скелетовані, а кістки відокремилися від тіла. Шийні хребці, фрагменти щелепи та вісімнадцять зубів довелося збирати з дна поліетиленового пакету, яким було вкрито голову та плечі. Разом з ними у пакеті були виявлені фрагменти тканини, які при найближчому розгляді виявилися частиною бинта та еластичного гіпсового матеріалу. Це вказувало на те, що злочинець зробив пов'язку, яку наклав на очі своїй жертві. Обстеживши череп, лікар Трап знайшов сліди серйозних пошкоджень і дійшов висновку, що Керол завдали щонайменше два сильні удари металевим предметом. Він припустив, що знаряддям вбивства могла бути сокира. Вбивця завдав ударів у центральну частину обличчя Керол зверху вниз, зруйнувавши лицьові кістки та вибивши кілька зубів. Саме удари важким металевим предметом спричинили смерть Керол Парк. Гордон Парк, який перебував під арештом, заперечував свою причетність до вбивства, а його спогади про той день були неточними, так як пройшло багато років. Він запропонував поліцейським скористатися його показаннями, даними у липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року слідчому Ді Вільямсу, оскільки вони були найбільш точні. Але для слідства відкрився неприємний факт. Свідчення Парка сімдесят шостого року виявилися втраченими. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року слідство виявилося не готовим звинуватити Парк у скоєнні вбивства, і його випустили під заставу. Через два тижні водолази знайшли багато доказів для справи. У районі виявлення тіла Керол Парк на глибині дванадцяти метрів вони знайшли жіноче взуття, червону сукню, флакони від жіночої косметики, що належать до періоду сімдесятих років. Всі предмети були поміщені в поліетиленовий пакет та обтяжені вантажем – великим камнем. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було проведено третє судове медичне дослідження останків Керол Парк.
Цього разу його провів доктор Вільям Лоурор, найнятий адвокатом Гордона Парка. Висновки Лоурора відрізнялися від судово-медичної експертизи, зробленої патологоанатомом Траппом. На противагу їм Лоурор зробив висновок, що не можна встановити причину смерті Керол Парк у зв'язку із значними посмертними змінами тіла. Погоджуючись з тим, що травми на черепі могли бути нанесені важким металевим знаряддям, Лоурор не брався зробити висновок, чи завдано ударів за життя Керол або після її смерті. Якщо рани на черепі посмертні, встановити причину смерті не можна через розкладання останків. Таким чином, неможливо з'ясувати, чи була Керол Парк задушена, отруєна чи, наприклад, застрелена. Без встановлення причин смерті важко говорити про вбивство. Зрештою, Керол могла померти від природних причин, а те, як обійшлися з її останками, могло бути пов'язане з приховуванням тіла, але не вбивством. На цьому етапі слідство визнало, що немає достатніх доказів убивства і реальна перспектива винесення судом обвинувального вироку відсутня. У зв'язку з цим шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року провадження у справі Гордона Парка було припинено, і він знову став вільною людиною. Але розслідування не припинялося, і через шість років, наприкінці дві тисячі третього року, з несподіваною заявою виступив новий представник звинувачення Алістер Вебстер. Він заявив, що слідство має у своєму розпорядженні нові докази. Вебстер сказав, що тепер прокуратура впевнена, винним у вбивстві Керол є її чоловік. тринадцятого січня дві тисячі четвертого року Парка знову заарештували. Наприкінці листопада дві тисячі четвертого року відбувся судовий процес над Гордоном Парком, який тривав до двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятого року. Головний доказ, поданий прокуратурою, це свідчення ув'язнених. Ним був Майкл Уейнрайт. Він заявив, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він перебував у Престонській в'язниці, коли Гордон Парк, який сидів з ним в одній камері, зізнався у вбивстві дружини. Він зробив це не під час особистої розмови, а розмовляючи уві сні. Пізніше у тюремному дворі і під час прогулянки Уейнрайт почув, як той пробурмотів собі під ніс «Вона заслужила це». Свідчення Уейнрайта доповнилися свідченнями ще одного ув'язненого – Глена Бенкса. Тепер вони стверджували, що Гордон Парк не тільки пробурмотів слова, що викривають його, але й докладно в розмові з ними розповів, що вбив свою дружину альпіністською сокирою після того, як застав її з іншим чоловіком.
З розповіді Уейнрайта і Бенкса виплило, що Парк досить докладно розповів їм про скоєне вбивство. Ніби застав дружину з коханцем, який тут же втік. Парк одразу задушив дружину. Потім він вирішив розчленувати її тіло і навіть встиг нанести кілька ударів сокирою по голові. Але потім зупинився, вирішивши позбутися тіла по-іншому. Він запакував труп, завантажив його в автомобіль і відвіз до озера, після чого затягнув мішок з останками на човен і викинув у воду. У дві тисячі четвертому році Уейнрайт і Бенкс знову доповнили свої свідчення, раптом згадавши, що в розмові у тюремному дворі, що відбулося сім років тому, Парк повідомив їм, що після вбивства він закопав сокиру десь на ділянці землі між їх будинком та узбережжям озера. Тепер знаряддя вбивства фігурувало як альпіністський льодоруб із чорною дерев'яною ручкою. Відразу після арешту Гордона Парка поліція провела обшук і вилучила кригоруб, схожий на той, який згадував у своїх свідченнях Уейнрайт. Слід зауважити, що Гордон Парк уже кілька років не проживав у першому будинку, оселившись із своєю третьою дружиною в іншому місці. Незважаючи на те, що за відомостями ув'язнених, що Парк закопав льодоруб, інструмент вилучили з нового будинку Парка і долучили до доказів як знаряддя вбивства Керол Парк. При цьому жодна із сторін не отримала експертного підтвердження, чи могло лезо такого льодоруба залишити ушкодження на черепі жертви. Ендрю Еддінс переконував присяжних, що свідчення ув'язнених Уейнрайта і Бенкса не заслуговують на довіру не тільки тому, що вони були засудженими злочинцями, але й тому, що, будучи ув'язненими в двохтисячному році, вони мали мотив оббрехати невинну людину для отримання від тюремної адміністрації послаблення умов утримання. Пізніше, під час розгляду справи в апеляційному суді з'ясувалося те, що не пролунало під час першого судового процесу. Майкл Уейнрайт був важким наркоманом, який вживав наприкінці дев'яностих амфетамін, кокаїн та ел ес де. Сам він стверджував, що до дві тисячі четвертого року припинив вживати важкі наркотики і обмежувався тільки курінням марихуани, викурюючи щонайменше п'ятнадцять косяків на день. І день судового засідання не був винятком. Виходить, що ключовий свідок звинувачення надав свідчення у стані наркотичного сп'яніння. Також в історії хвороби Уейнрайта була інформація про чотири госпіталізації до психіатричних лікарень.
Обвинувач Алістер Вебстер запросив для надання свідчень експерта з морських вузлів, який свідчив про те, що вузли на мотузці, що використовувалися для кріплення мішка з останками Керол Парк, були зроблені людиною, що має відповідні знання та підготовку. При цьому було відомо, що Гордон Парк захоплюється річковими подорожами та на момент скоєння злочину володів моторним човном. Також в залі суду з'явилася подружня пара містер та місіс Янг. Вони розповіли, що влітку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року здійснювали автомобільну поїздку північно-західною Англією і наприкінці липня зупинилися біля озера Коністон-Уотер. Кинувши погляд на поверхню води, місіс Янг помітила людину в невеликому білому човні, який скидав у воду якийсь пакет великого розміру. Подружжя Янгів не згадувало про цей епізод до дві тисячі четвертого року, але після арешту Парка саме в дві тисячі четвертому і широкого висвітлення цієї події по телебаченню місіс Янг звернулася до поліції. У своїй першій телефонній розмові з поліцією місіс Янг сказала, що катер був білий з маленькою каютою типу крейсера і що чоловік високий, худорлявий, з кучерявим каштановим волоссям і окулярами на очах у чорному гідрокостюмі. На наступних бесідах у поліції місіс Янг описувала плавзасіб як маленьку білу яхту без вітрила. Містер Янг підтвердив слова дружини, що вони бачили на озері яхту без вітрила, але не зміг описати зовнішність тієї людини. У червні дві тисячі четвертого року подружжя Янг привезли до озера Коністон-Уотер, щоб вони на місці незалежно один від одного показали, звідки спостерігали чоловіка на яхті. Місіс Янг заявила, що вона на вісімдесят відсотків впевнена, що вони припаркувалися на місці під назвою Мейчел Коппіс. А містер Янг сказав, що вони зупинилися на південь від Мейчел Коппіс. Захист наполягав, що вказане Янгами місце розташовувалося за милю від того, де виявили останки Керол Парк, а значить, розглянути човен, а тим більше зовнішність людини, яка була в ній, вони не могли. Під час наступного допиту Вебстер наголосив на тому, що судовий патологоанатом Паррі служив на посаді судового експерта всього півтора року, і це була його перша справа. В очах присяжних експертиза, організована прокуратурою, виглядала вже не так надійно. Адвокати Гордона вирішили запросити для надання свідчень свого підзахисного. Парк категорично не визнавав себе винним. Він свідчив про свій спокійний характер і позитивні якості шкільного вчителя та батька.
Він описав сімейні труднощі, коли Керол неодноразово покидала сім'ю, щоб заводити стосунки на стороні. Також Парк розповів про одинадцятимісячний період, коли, перервавши стосунки з колишнім поліцейським, Керол повернулася додому. Йому здавалося, що дружина повернулася до нормального сімейного життя, і вона здавалася йому цілком щасливою. Вони відновлювали стосунки, і він повністю довіряв їй. Парк описав свої човни, якими володів у різний час, і зазначив, що в нього ніколи не було такого, як описували подружжя Янг. Він підтвердив, що вміє в'язати морські вузли, але подібними знаннями володіє більшість чоловіків, які мешкають у тутешніх місцях. Парк розповів, що справді захоплюється альпінізмом і природно володіє альпіністським обладнанням. Гордон Парк відкинув усі свідчення колишніх ув'язнених Уейнрайта та Бенкса, заявивши, що ніколи не розмовляв з ними, оскільки слідував пораді свого адвоката не розмовляти з іншими в'язнями. Адвокати Парка представили присяжним теорії щодо альтернативних підозрюваних. До суду було викликано Сабіну Діксон, яка у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році проживала з сімейством Парків по сусідству. Вона розповіла, що вранці до обіду у день зникнення Керол Парк бачила блідоблакитний Volkswagen Жук, який під'їжджав до будинку подружжя. Він стояв близько п'ятнадцяти хвилин. Ним керував чоловік, і це був не Гордон Парк. Діксон заявила, що бачила цей Volkswagen і раніше, зокрема, коли Гордон і Керол обидва перебували вдома. Описати водія автомобіля, на жаль, Діксон не змогла, пославшись на давність подій. Захист пропонував розглянути як головного підозрюваного Джона Репсона, засудженого вбивцю сестри Керол Парк Христини. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році умови його утримання було значно пом'якшено. Кожен вікенд його відпускали на волю, і він мав можливість приїжджати до будинку Парків, щоб зустрітися із своєю донькою Ванессою. Не виключено, наполягав захист, що в злочасну суботу він міг натрапити на Керол Парк і вбити її. Сторона звинувачення, в свою чергу, а саме прокурор Алістар Вебстер, викрив Парка у тому, що він назвав невірну дату продажу свого човна. Той говорив, що здійснив угоду з продажу у червні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, хоча згідно з записом у судовому журналі це сталося в липні, тобто в місяці, коли була вбита Керол Парк. Усі троє дітей, яким на час суду було вже за тринадцять, давали свідчення.
І якщо двоє, Джеремі та Рейчел, підтримували батька, розповідаючи, яким він був добрим і дбайливим, свідчення прийомної доньки Ванеси зіграли не на руку Гордону Парку. Вона розповіла, що не пам'ятає поїздок до Блекпула, а єдина подорож, яка їй запам'яталася, була автобусом. Також вона запам'ятала його як дуже суворого батька, який карав дітей. Наведені в суді випадки брехливих свідчень Гордона Парка не дозволяють ставитись до його свідчень з належною довірою.
Присяжні розглянули всі докази. І окремо вони були непрямими та оспорюваними, проте якщо їх скласти в одне ціле, вони вказували на Парка як на вбивцю. Після десятитижневого судового процесу присяжні, п'ять жінок і семеро чоловіків, зайшли до залу суду із вироком «винний».
Суддя ухвалив вирок – довічне ув'язнення з правом подання прохання про дострокове звільнення щонайменше через п'ятнадцять років, але цей вирок було винесено пізніше. Опинившись у в'язниці, Гордон Парк намагався займатися у тренажерному залі, отримав ступінь з математики та вів зі своїм співкамерником-мусульманином довгі дискусії про релігію. Але головне, він, звичайно, намагався розібратися у своїй справі, яка привела його до в'язниці. Парк не визнавав свою провину і шукав зачіпки у справі, щоб допомогти своїй сім'ї та дружині, які люто билися за його свободу по той бік ґрат. Найближчі родичі справді не сиділи, склавши руки, та домагалися розгляду справи в апеляційному суді. Набуло розголосу в національній пресі та на телебаченні. Справа Парка привернула увагу правозахисних організацій та простих людей, які вважали його несправедливо засудженим. Періодично вони організовували пікетування із плакатами, які закликають до звільнення Гордона Парка. У дві тисячі восьмому році відбувся апеляційний суд, який залишив вирок у силі, визнавши проведене поліцейське розслідування правильним, а провину Гордона Парка доведеною. Але поступово увага преси згасла, а з нею зійшло на нівець і увага громадськості. Родичі Парка і він сам залишилися віч-навіч із державною системою правосуддя. Програна апеляція теж не додавала впевненості. Гордон Парк, який зневірився у звільненні, двадцять п'ятого січня дві тисячі десятого року у свій шістдесят шостий день народження був виявлений повішеним у тюремній камері. Місіс Парк пояснила рішення чоловіка словами: режим, рутина, відсутність сім'ї, відсутність свободи, відсутність надії.
Нещодавно, п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, відбулися ще одні апеляційні слухання. А у травні дві тисячі двадцятого року новий апеляційний суд, який міг посмертно реабілітувати ім'я Гордона Парка. Але цього не сталося. Вирок залишився незмінним. Сім'я заявила, що всі ресурси для відновлення чесного імені Гордона Парка вичерпані. Юридично у цій справі поставлено крапку.
Племінниця Керол впевнена, що самогубство Гордона було як самовизнання провини. Проте Джеремі, син Парка, так не думав. Він вважав, що поліції потрібно було шукати вбивцю серед чисельних коханців його матері, серед яких були і поліцейські. Проте цього ніхто не робив.